От, сьогодні запропоную, шановні колеги, вашій увазі невеличку розповідь про побудову розгалудженої інфраструктури на базі Moodle. Чому це актуально? Ну, тому що вже в багатьох організаціях напрацьовані певні розробки і досить стандартна ситуація, коли, власне, сайтів Moodle більш ніж один. Тому що дехто не оновлює, а створює новий сайт з нуля, але тим не менше старий функціонує, можуть в структурних підрозділах якісь сайти на базі Moodle створюватись. І виникає от така ситуація, коли є декілька Moodle сайтів, і хотілося б якимось чином зробити так, щоб вони якось працювали разом, ну, тобто не повністю ізольовано. От. Ну і, власне, можна знайти багато цікавих рішень, яким чином це все інтегрується. Це може бути single sign-on, наприклад, якийсь корпоративний, чи це може бути рішення від Google по OAuth два протоколу, це може бути якась спільна база даних для синхронізації користувачів, це може бути L D A P сервер, от як пан Макрієв використовує. Але ми сьогодні поговоримо саме про можливості Moodle без застосування якихось зовнішніх щодо Moodle систем. Що в цьому плані нам пропонує Moodle як такий? Яким чином можна встановлювати зв'язок? Є от низка технологій, і частину з них ми розглянемо. Перше – це технологія MNet, Moodle Roaming. Там якраз для обміну користувачами і доступу до курсів. Є відкрита специфікація L T I. От Moodle, починаючи з четвертої версії, підтримує вже L T I один три і як consumer, і як провайдер. Є старий добрий R S S, який просто дозволяє перенаправляти інформаційні потоки. Ну, наприклад, R S S там з якогось форуму чи глосарію можна підтягнути на інший сайт Moodle. Тобто тут мова йде не про обмін користувачами, це вже більше про ресурси. Є можливість, Moodle підтримує використання Remote SCORM, тобто від віддаленого SCORM, де SCORM-пакет у вас живе на одному сайті, а курси, які користуються цим SCORM-пакетом, вони його звідти підтягують. Ну, от таким чином можна налагодити обмін ресурсами. І вбудовування H п'ять P контенту, H п'ять P embedding, тобто можна створювати навчальні ресурси за технологією H п'ять P на одному сайті, не обов'язково Moodle, але ми кажемо саме про Moodle, і е, підтягувати їх у курси Moodle на іншому сайті. Але е, ми сьогодні будемо акцентувати увагу в першу чергу на комунікації, тобто обмін, обмін користувачами, доступ до ресурсів.
От. Ну от, перш ніж щось сказати про MNet, я хочу підкреслити, що недосвідчені користувачі часто плутають MNet і MoodleNet. А MNet і MoodleNet – це абсолютно різні речі. MoodleNet – це фактично інший продукт, це не, не L M S, а щось на кшталт соціальної мережі. І от можна собі встановити це федеративне рішення, вузол такої мережі можна собі розгорнути і їм користуватись. Це також розроблено штаб-квартирою Moodle, але це не Moodle. А MNet – це механізм, власне, роумінгу, обміну користувачами між сайтами Moodle. Ну, от є посилання на документацію, а як це зовні виглядає, от можна тут на картинці побачити, це форма входу в Moodle. От можна авторизуватись з логіном, паролем, можна через облікові записи Microsoft чи Google. Ще три, три пункти, три кнопочки. Е, можна зайти на сайт, використовуючи свій обліковий запис на іншому сайті. От за це якраз і відповідає MNet. Е, які у MNet пункти? Можна реалізувати двосторонній роумінг, тобто користувачі сайта А заходять на сайт Б, у той час як користувачі сайта Б заходять на сайт А. Ну, це такий най- найпоширеніший варіант, просто у вас є е, дві групи користувачів, хтось зареєстрований на першому сайті, хтось на другому, і ви їм якби взаємний доступ а, надаєте між сайтами. Е, також є опція одностороннього роумінгу, тобто у вас є сайт, е, користувачам якого дозволяється заходити на інший ваш сайт, а не в зворотньому напрямку. Це однонаправлений роумінг, ну це досить зручно, коли, наприклад, у вас е, з'явився новий сайт, ви там якісь нові курси е, розгортаєте, і, відповідно, там вже йде реєстрація користувачів, але у вас є і старий сайт, і там також є користувачі, щоб не вимагати у них там якось перереєстровуватись, а їм достатньо використовувати свій наявний обліковий запис от в односторонньому роумінгу, і вони можуть а, заходити у вашу нову систему. Ну і зарахування на курсу є, є також механізм MNet Course Enrollment. Ми, до речі, цей механізм тестували, обкатували, використовували. От. Дуже зручна штука. Чому? Тому що фактично користувач може бути на вашому сайті записаний от на низку курсів, які у вас є локально на вашому сайті, і на один чи більше курсів на роумінговому сайті. Причому він ці всі курси бачить, як би сказати, разом, і фактично ну, навчальний процес таким чином не, не розривається на два сайти, а користувач заходить, він бачить всі свої курси на одному сайті, потім просто переходить за посиланням і от через ем, авторизацію MNet потрапляє на інший сайт, там навчається, виходить і повертається на свій, як би сказати, рідний сайт. Там якісь курси ще є, які він локально проходить. Тобто от цей механізм MNet зарахування, він дуже-дуже спрощує якраз роботу користувача з курсами. Ну, тут от ще шматочок скріншоту наводиться, власне кажучи, вхід до MoodleMoot, до поточної конференції. От можна зайти до сайту MoodleMoot двадцять п'ять, використовуючи свій обліковий запис на нашому e-learning Hub. Ну, я думаю, всі, хто заходив через сайт, через форму входу, бачили цю кнопочку. А що ще треба зазначити про MNet, що починаючи з п'ятої версії Moodle, ця технологія вже не підтримується. Ну, вона вважається ніби трохи застарілою, але до виходу ел ті ес-версії на базі п'ятого Moodle ще півтора роки, і особливо у випадку, коли якісь сайти ви не плануєте оновлювати, а є якась інфраструктура, от яка там може бути частково архівована, таке інше, то MNet технологія класна, надійна, є сенс її використовувати. От, ну, якщо ви плануєте щось там на дуже далеке майбутнє, то, можливо, варто подумати над альтернативами. А які альтернативи? Альтернатива – це ел ті ай. От, ну, як я казав, вже починаючи з четвертої версії підтримується ел ті ай один три, ел ті ай Advantage, в термінології Moodle це називається. І що можна робити за допомогою ел ті ай? Це давати доступ до курсів в цілому, це давати доступ до окремих ресурсів, ну, чи видів діяльності у курсі. Можна проводити синхронізацію користувачів, ну, це стосується в більшості курсів. Тобто, якщо у вас є курс у віддаленій системі, до якої ваші користувачі підключаються через ел ті ай, можна налаштувати систему таким чином, що всі користувачі, які записані на ваш курс, у них з'являться облікові записи у зовнішньому Moodle, де, власне, той курс, до якого вони по ел ті ай доступаються. Також працює функція передачі оцінок, тобто коли користувач на віддаленому сайті курс закінчує чи якусь окрему діяльність виконує, яка оцінюється, то оцінка передається вам у вашу систему, і це може бути або інтегральний бал за курс, або оцінка за конкретну діяльність. І, відповідно, доступ до якогось віддаленого ресурсу на іншому сайті Moodle ви можете реалізувати у своєму курсі через L T I, і навіть оцінка буде передана у ваш курс, тобто фактично з точки зору користувача він працює в одному курсі, просто переходить за посиланням, його кудись переадресовує, він там виконує якісь дії, повертається до вас, і е, оцінка повертається до вас у ваш журнал. Ну, фактично це виглядає досить подібно до того, ніби це локальний ресурс у курсі. Звичайно, L T I працює не тільки з Moodle. Це відкрита специфікація, є декілька сотень систем, які підтримують специфікацію L T I. Про L T I можна дуже багато говорити, але ми е, сьогодні все ж таки MoodleMoot, то ми кажемо про зв'язок Moodle з Moodle. Про, про інші системи ми зараз не говоримо. От, е, L T I один три ще дозволяє робити дуже корисну річ, це зв'язувати облікові записи на сайтах. Яким чином це працює? От уявіть собі, що у вас є ваш базовий сайт, з одного боку, там є курси, там є ваші користувачі. А, ну, наприклад, більш нова версія Moodle використовується на іншому сайті, і з декількох, з декількох курсів ваших можна перейти до окремих ресурсів або до окремих курсів на цьому новому сайті. Тобто кожен користувач використовує декілька підключень. І от для того, щоб на другому сайті не плодити облікові записи, бо кожне підключення, воно фактично призводить до створення нового облікового запису, кожне підключення до ресурсу. От можна створити нативний обліковий запис на новому сайті і потім провести зв'язування облікових записів. Це саме той механізм, який ми використовуємо на нашому e-learning Hub для отримання сертифікатів. І який результат? Результат дуже простий. Коли облікові записи вже зв'язані, у будь-якому новому курсі, будь-який новий ресурс, коли він розшарений через L T I, користувач натискає на посилання, і в зовнішній системі він вже авторизується із своїм, як би сказати, прив'язаним обліковим записом, тобто зовнішня система через L T I його якби впізнає. І він може навчатися на декількох курсах, доступатися до довільної кількості зовнішніх ресурсів через L T I, але вся його діяльність на зовнішньому сайті, вона не буде от розпорошена між цими окремими ресурсами, для якого, для кожного з яких створюється обліковий запис, а вона вся буде згрупована от у цьому прив'язаному, прив'язаному обліковому записі. А щодо нашої діяльності, яким чином це працює? Фактично, от на хабі є один обліковий запис у користувача.
І він може по L T I отримувати сертифікати з різних сайтів. З нового сайту користувач, коли переходить, щоб отримати сертифікат, він прив'язує свій обліковий запис от на цьому сайті до свого вже наявного облікового запису на хабі. І потім що? І потім він заходить на хаб із своїм звичним обліковим записом, і він бачить всі свої здобутки, всі свої сертифікати, вони всі агрегуються в один обліковий запис. Ну, тобто, от, зв'язування облікових записів – це дуже класний механізм, який з'явився тільки з версії один три L T I, ну, тобто з четвертого Moodle, починаючи, от, стало можливо його реалізувати. Ми користувались, рекомендую. Ну і, власне, от, е, варто приділити увагу цій схемі. А це е, та розгалуджена інфраструктура, яку ми використовували для підготовки до MoodleMoot. Це перший, напевно, MoodleMoot, хоч не дуже багато у нас учасників, але от е, технічний рівень інтеграції з іншими ресурсами, ну, це перший раз ми е, щось подібне створили. А от, значить, тут е, оранжеві стрілочки – це L T I, синенькі – це, відповідно, MNet. Яким чином е, вся ця інфраструктура функціонує? По-перше, через L T I надали доступ е, користувачам попереднього MoodleMoot, MoodleMoot двадцять чотири. Якщо у е, користувача є обліковий запис, він може зайти на свій MoodleMoot двадцять чотири. Там, до речі, проходив по новинах MoodleMoot двадцять чотири, проходив анонс цієї події. І фактично по L T I може за один клік перейти на MoodleMoot двадцять п'ять. Тобто не треба створювати новий обліковий запис, він створиться автоматично і користувач отримує доступ до сайту. Розшарювався по L T I окремий курс, так званий лендінговий курс. І той же самий лендінговий курс ми також використовували для того, щоб користувачам нашої e-learning школи надати та, також пришвидшений доступ до MoodleMoot. Фактично, що користувачі MoodleMoot двадцять чотири, що користувачі з нашої e-learning школи, вони потрапляли в один лендінговий курс і е, могли безпосередньо із своїх, скажімо так, звич-, звичних, зручних систем за один клік потрапити на MoodleMoot. Ну, у лендінговому курсі там була зібрана необхідна інформація там, щодо комунікативних сервісів, які використовує наша спільнота, також записи виступів, виступів MoodleMoot з минулого року там були. Ну і корот-, посилання прямі там на подачу заявки, на приєднання до цієї відеоконференції, що ми зараз проводимо, то досить зручно. Що треба ще сказати про таке L T I підключення? Є можливість налаштувати L T I таким чином, що можна бачити, з якого саме сайту перейшов до вас користувач. Тобто, якщо у вас є якийсь курс, якийсь ресурс, який ви хочете розшарити для користувачів декількох сайтів Moodle, то такий механізм, він дозволяє контролювати, з якого власне сайту перейшов користувач. Ну, а за потреби, наприклад, можна користувачів з одного сайту додавати до однієї групи, можна, наприклад, ізольовані групи зробити. Ну, тобто L T I дозволяє не тільки надати доступ, а ще й контролювати цей доступ і маніпулювати користувачами на основі того, з якого сайту вони перейшли. Ну, тобто такий досить, досить зручний механізм. А тепер ще одне L T I-з'єднання – це, власне, з MoodleMoot до нашого e-learning Hub. Це якраз для отримання сертифікатів. Тобто всі, хто сьогодні робив доповіді, всі отримують сертифікат презентера конференції MoodleMoot Україна двадцять п'ять. А якщо ви вже отримували сертифікат, причому неважливо, чи це був MoodleMoot, чи в e-learning школі, чи через наш клуб адмінів, то вам треба зайти на хаб, там авторизуватись, ну, тобто ввести свій логін, пароль, а після цього на сайті MoodleMoot двадцять п'ять там є посилання на отримання сертифіката, ви просто клікаєте по посиланню і сертифікат ваш. Ну, якщо у вас немає облікового запису на хабі, там є інструкція, його досить просто собі створити і знов-таки отримати сертифікат. Тобто тут нічого складного нема, штука корисна. От. А тепер щодо цієї проривчастої лінії, то в чому, в чому різниця? А це також L T I-з'єднання від клубу адмінів Moodle, ну, тому що сьогодні у нас от вебінар клубу адмінів, наш щотижневий вебінар не відбувається, тому що всі учасники зайняті у MoodleMoot. От, і тому а, було зроблено L T I-з'єднання, але не на а, лендінговий курс, куди підключались користувачі MoodleMoot двадцять чотири і з e-learning школи, а безпосередньо під'єднання до ресурсу, тобто до цієї відеоконференції. Отже, користувач е, міг зайти у клуб адмінів, і оскільки вебінар сьогодні відсутній, але е, є можливість долучитись до цієї відеоконференції, просто знов-таки одним кліком він потрапляв не на лендінг, не на головну сторінку курсу, а безпосередньо підключався до, до цього Big Blue Button. Тому така лінія приривчаста, тобто це такий от приклад, коли ми не хочемо пускати користувача на головну сторінку чи, ну, надавати доступ до сайту в цілому, а, власне, обмежити саме певною якоюсь діяльністю. І оцей підхід реалізовано, тобто з клубу адмінів перехід безпосередньо в конференцію. А тепер щодо, щодо синеньких стрілочок. Це MNet з'єднання. Ну от, до речі, тут на попередньому слайді я це показував.
Ось цей фрагмент скріншоту. Це на MoodleMoot можна зайти, маючи обліковий запис на хабі. Чому? Ну, тому що на хабі у нас висококваліфіковані користувачі, кожен принаймні один сертифікат отримав, тобто або приймав участь у конференції, або закінчував курси. От, і, відповідно, щоб якось заохотити і спростити доступ, от було зроблено MNet з'єднання. Відповідно, якщо у вас є обліковий запис на хабі, ви можете на MoodleMoot потрапити просто авторизувавшись на хабі, клікнувши один раз, і ви потрапляєте на MoodleMoot. От. І е, аналогічним чином MNet з'єднання, але вже в зворотньому напрямку, було встановлено від MoodleMoot до клубу адмінів. От тут я знов повернусь до попереднього слайду. Ось цей скріншот. От бачите, тут уже для входу в систему, де у нас розташований клуб адмінів, от найнижчий рядок – це вже MoodleMoot Україна двадцять п'ять. Тобто сюди ми пускаємо людей з eLearning Hub, з MoodleMoot двадцять чотири і вже з MoodleMoot двадцять п'ять. Хоча тут не важко авторизуватись, там на вибір Google, Microsoft, як хочете, але ну, от просто щоб заохотити знов-таки наших користувачів до у роботі клубу адмінів, зробили такий прямий лінк, і, як показала практика, з двадцять четвертого року деякі користувачі переходили якраз за цим механізмом і користувались доступом до клубу адмінів, приймали участь у його роботі. Ну, от, тобто, от ми отримали таку досить розгалуджену структуру, фактично п'ять сайтів Moodle, в залежності від їх специфіки, в залежності від задач, вони от за допомогою комбінації MNet, L T I, налаштування L T I об'єднались в таку в одну структуру, можна сказати. А причому ну, тут можуть бути навіть такі от е, цікаві варіанти. Ми тестували, коли користувач з eLearning школи через L T I авторизується на MoodleMoot двадцять п'ять, тут для нього створюється через L T I обліковий запис, а потім, використовуючи цей обліковий запис, він натискає «Зайти у клуб адмінів» через MNet, і, відповідно, клуб адмінів його пускає з обліковим записом, створеним через L T I. Тобто з eLearning школи тут прямого такого лінку нема, але можна таким чином опосередковано якби зайти, авторизуватись на сайті MoodleMoot, а потім, вже будучи авторизованим, потрапити до клубу адмінів. Ну, така трішечки екзотична ситуація, але тим не менше технології це дозволяють. Ну, от така, от така структура у нас вийшла. І, е, в принципі, далі, звичайно, будемо працювати з доступом до ресурсів і, можливо, ще будемо додавати якісь компоненти, якісь елементи, які будуть відповідати за доступ до ресурсів. Поки що вирішували задачу якраз з'єднання щодо обміну користувача.
Ну от, власне, на цьому в мене все. Єдине, що тут ще от посилання на наш е, телеграм-канал. Підключайтесь, якщо цікавитесь нашою діяльністю. От, багато чого е, там цікавого є. І е, новинка — наша кімната на сервісі Matrix. Е, ми тільки починаємо працювати з Matrix. Е, технологія цікава, технологія перспективна. Е, до речі, починаючи з версії чотири три, Moodle з Matrix інтегрується, тобто це ще й, ну, певним чином майбутнє Moodle, тому що от розробники бачать е, якраз саме Matrix як засоб комунікації для користувачів Moodle, ну, як альтернативний вбудованим способом комунікації. Ну, от ми створили кімнату, приєднатися досить легко, вона для всіх відкрита, там можна ділитися думками, обмінюватися ресурсами, ну, взагалі спілкуватися. От, отже, закликаю всіх приєднуватись. Прошу питання.